Аль-Хорезмі – ісламський вчений дев'ятого століття, який є батьком сучасної алгебри. Він придумав алгоритм, запропонував розділити Землю на меридіани та паралелі, обчислив довжину градуса земного меридіана, склав найточнішу карту тогочасного світу, перевершивши Птолемея. Його ім'я Аль-Хорезмі у дещо зміненому вигляді отримав обчислювальний процес, який виконується у певній послідовності – алгоритм. Саме алгоритму ми завдячуємо появі комп'ютерів, смартфонів, планшетів та іншої розумної техніки. Також вчений причетний і до створення навігаторів. Його здібності дозволили зробити відкриття у математиці, астрономії, географії, історії, але світова наука знає його насамперед як творця книги про поновлення та протиставлення. Арабською ця назва звучить так: Аль-Китаб аль-Мухтасар фі хісаб аль-Джабр валь-Мукабала. У цій праці він вперше систематизував правила арифметики, яка ґрунтувалася на десятковій системі числення. Аль-Хорезмі класифікував лінійні та квадратні рівняння, визначив метод їх вирішення, який полягав у двох діях – аль-джебр, що означає поновлення, та аль-мукабала, що означає протиставлення. Аль-Хорезмі першим у світі запропонував метод, який дозволив вирішити будь-яке квадратне рівняння, і це був справжній прорив у математиці. Завдяки іншій його книзі «Про індійський рахунок» було поширено десяткову систему обчислення. Пізніше цією системою почали користуватися не тільки в халіфаті, а й по всій Європі. Оскільки знання європейці отримали саме з книги Аль-Хорезмі, написаної арабською мовою, запозичену ним індійську нумерацію в Європі почали називати арабською. Аль-Хорезмі є автором серйозних праць з астрономії, географії, історії. У вісімсот двадцять сьомому році вчений виготовив інструмент для вимірювання обсягу та довжини кола Землі. Пізніше в пустелі Синджар він виміряв довжину градуса дуги земного меридіана. Його виміри протягом семисот років вважалися найточнішими.